З Євангелія від Йоана. Наближалася юдейська Пасха, Ісус піднявся в Єрусалим і знайшов у храмі тих, які продають овець, волів і голубів, і міняльників грошей, які там сиділи. Зробивши бича з мотузок, він вигнав усіх із храму, й овець, і волів, розсипав монети у міняльників, а столи поперевертав. А тим, які продавали голубів, сказав: «Заберіть їх звідси, не робіть дому мого Отця домом торгівлі». Згадали його учні, що написано: «Ревність до твого дому з'їдає мене». У відповідь на це юдеї запитали його: «Яке знамення покажеш нам, що таке ти робиш?» Відповів Ісус і сказав їм: «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я підніму його». Тоді юдеї сказали: 46 років будувався цей храм, а ти за 3 дні піднімеш його?» Він же говорив про храм свого тіла. Коли він воскрес із мертвих, то згадали його учні, що він це говорив, тож повірили і Писанню, і слову, яке сказав Ісус. А коли він був у Єрусалимі на святі Пасхи, то багато людей повірили в його ім'я, побачивши ті знамення, які він творив. Сам же Ісус не звірявся їм, бо Він знав усіх і не мав потреби, щоби хтось свідчив про людину, адже сам знав, що було в людині.